Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від ем, Donna Karan, і він називається двадцять чотири на сім. І також розповім вам про пляшечки і покажу вам пляшечки ароматів, які, ну, у них така нетрадиційна форма, і деякі мені подобаються, деякі не дуже. Просто поговоримо про те, чи варто виробникам ароматів якось дуже е, намагатися нас зацікавити, е, роблячи пляшечки нетрадиційних форм, чи нам нормально і навіть і нормальні пляшки е, квадратні або, наприклад, е, більш е, округлі. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат і про багато-багато всього іншого цікавого. А, аромат Donna Karan двадцять чотири на сім, а ось така у нього коробка. І ви знаєте, я цю коробку собі залишу, я її не буду викидати, бо мені дуже подобається тримати тут там пензлики всякі, таке от, знаєте, косметичні, якісь прибамбаси свої. І сама пляшечка, чому я вирішила розповісти вам про пляшки, які мають таку незвичайну форму, бо сама пляшечка цього аромату — це як такі часи, пісочні часи. І, ви знаєте, дуже класно зроблене. Дуже-дуже все класно. Оце воно з скла, тобто пляшка супер класна, якісна. Ем, Сам аромат, ви знаєте, він двадцять п'ятого року, але ось я щось його не бачила в магазинах у нас, я його купила онлайн. Ну і так як знала я, що тут троянда, я просто подивилася на ноти, я знала, що троянда є, я знаю, що я з нею не, не дружу. Я вирішила не ризикувати і взяти собі меншу таку пляшечку двадцять чотири на сім від е, Donna Karan. І що у нас тут є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є рожевий перець, потім у нас є е, ревінь, потім у нас є айва, е, троянда, жасмін самбак, зелені ноти, тубероза, амброкс супер, це амброксанова якась там нота супер, ем, мускус, е, кедрове та сандалове дерево. Е, ось такі у нас ноти і отака у нас непогана, симпатична пляшечка. Я цей аромат на себе нанесла, і я його вже тестую, і я в ньому вже виходжу на вулицю. Що хочу сказати, я спочатку не дуже зацінила цей аромат, тому що, знаєте, троянду тут її дуже чутно. Тому, якщо ви хочете купити цей аромат на осліп і ви не любите троянду, Знаєте, тут просто на ваш ризик. Я, коли я перший раз почула цей аромат, я подумала, ну що я це купила? А зараз я думаю, ну треба було пляшечку побільше купити, бо з часом цей аромат став для мене більш приємний. І не тому, що якось троянда, троянда змінилася. Троянда, яка була така і є, просто всі інші ноти, тут просто більшість нот, ті, що мені подобаються. І оця троянда, вона якби її, її, її якби трішечки ем, відштовхують ці ноти, ті, що мені подобаються, вони е, за мене грають, і <laughs> вони її відштовхують, її не так чути, її все одно чути. Від троянди тут ти нікуди не збіжиш, її все одно чути. Е, він відкривається, цей аромат, дуже таким е, яскравим, такий кисло, е, кисло, такий, знаєте, терпкий, кисло-терпкий такий запах, і це те, що мені подобається. Я люблю цитрусові аромати. Тут, як такових цитрусових немає. Тут ця айва є, ем, вона оце щось таке середнє між яблуком та грушею. І, ем, ну, тобто це не цитрус, наскільки я знаю. Е, оце така цитрусовість, потім у нас тут є зелені ноти, досить такі яскраві, потім у нас тут є білі ноти, білоквіткові ноти і дерево. Для мене це е, яскраві такі кислі ноти, зелені, дуже-дуже класні троянда. На жаль, від неї, від неї тут нікуди вона є. Вона навіть така якась, знаєте, <laughs> майже якась така металева тут троянда. І потім е, знов такий яскравий акорд зеленого, яскравий акорд білих квітів, дерев'яшистих. Аромат дуже цікавий. Аромат сто відсотків можу сказати, що це не той аромат, який ви чуєте з усіх боків завжди. У ньому є щось таке, що вас приваблює до нього. Мені він також подобається. двадцять чотири на сім насправді, я бачу, що цей аромат можна носити куди хочете, коли хочете, бо у нього так, у нього немає такого, що там я дуже якийсь урочистий, але ем, і, і, і ви не зможете мене нікуди там <laughs> в нормальні дні носити. Або, наприклад, я дуже такий простий, звичайний аромат, і на якісь урочисті чи на якісь свята ви не можете мене вдягнути, бо я, ну, занадто якийсь такий простий. Ні, тут все, все класно, все, все красиво, квітковість, яскравість, немає там індольних білих квітів. Ну, красиво, насправді красива така композиція. Е, Ще про одну річ хочу сказати. Цей аромат, він, якщо ви дивилися рекламу цього аромату, він розказує про дівчину, яка молода дівчина, їй, ну, може, максимум років двадцять, може. І оце двадцять чотири на сім, це аромат для її життя, що вона там, наприклад, там зранку кудись іде, чи на роботу, чи на навчання, потім іде кудись е, в день з друзями, може, потім ввечері кудись на побачення. Ну, коротше кажучи, і завжди ходить з цим ароматом, бо цей аромат, це якраз двадцять чотири на сім, завжди з нею, завжди підходить під все. Я це розумію. Єдина у мене така, і це навіть не проблема якась, знаєте, мені здається, що оці, оцією рекламою вони дуже-дуже обмежили е, потенційних покупців цього аромату. Е, бо вони дуже сконцентрувались на оцій молодій дівчині, і ті люди, навіть не, не, там, не, не дев'яносто років жінки, а навіть такі, ось як я, мені сорок два роки, може хтось подумає, ну, слухайте, там дівчина, якої двадцять, а я вже <laughs> стара калича, і, і мені вже сорок два, і я не зможу вже той, той аромат носити, мені вже він не підходить. І ви знаєте, я думаю, що, ну, по-перше, це не, це неправда, і він, ви можете його носити, якщо він вам, вам подобається, а по-друге, все, що їм потрібно було зробити, просто зробити цей, це відео не про одну дівчину, а, наприклад, дві, три, дві-три жінки різного року. Ось і все. І, тобто, ви просто показуєте, що це для динамічного життя жінок. Ось і все. Бо оце, дуже вони обмежили оцю рекламу якимось певним віком, так скажімо, років до, до двадцяти п'яти і все. Не потрібно, як на мене, було так робити. Бо сам аромат, я вам кажу, він дуже непоганий. Я його добре віжу, бачу, бачу, бачу на різних жінках різного віку, і обмежувати було, як на мене, не до чого. Ось, е, стійкість цього аромату непогано, десь шість років, а вже ж, шість годин десь цей аромат є. Десь вже наприкінці четвертої години я, я відчуваю тут просто яскраві такі дерев'яшисті зелені ноти. Дуже класно, дуже, дуже красиво. І це якраз один з таких ароматів, який я прям бачу, що ви можете тільки його взяти з собою. І, наприклад, ви кудись там їдете, ви, ви тільки його взяли, і він вам буде дуже добрим е, супутником на, на кожен день. Ось.
Так, і <clears throat> ще хотіла розказати вам про флакони, які у мене є, у яких така, знаєте, незвичайна форма, які можна любити, можна не любити. Я, я, наприклад, я дуже люблю форми флаконів нормальні, звичайні форми, класичні форми. Ось те, що стоїть за мною, я дуже люблю їх форму. Це Монталь. Я зараз не кажу про Монталь, я зараз не кажу про, про піраміди, Монталь. Ні. Форма і пляшка. Пляшка зроблена з алюмінія, пляшка дуже легка, пляшка не пропускає промені світла, сонця. Це просто ідеально. Як, як на мене, це просто ідеальна пляшка для ем, ароматів. Е, якщо всі пляшки ароматів були такі, я була б дуже-дуже-дуже задоволена. Їх, до речі, ще дуже ем, ем, зручно, зручно е, ставити їх, зручно зберігати. Е, тобто, ну, коли пляшка невелика, то це якраз те, що потрібно. Так, давайте я вам розкажу про деякі аромати. Наприклад, давайте я розпочну з яблук. Наприклад, яблуко ось таке у мене є від Nina Ricci. Єдине, що каже нам, що це яблуко, так це оці отакі е, листочки тут на цьому яблуці. В принципі, я вам хочу сказати, що непогана е, ця конструкція, сам е, флакон, він такий компактний. І ось якщо ви знимете, то на яблуко це вже, вже і, і, і перестає бути схожим. Тобто яблуко, ну, я нічого не маю проти цього флакону. У мене ще одне яблуко є. І тут це яблуко, я його люблю, коли воно маленьке. У мене є ще три аромати, і там великі яблука. І, і ви знаєте, воно якось, ну, ось, оце воно таке, Donna Karan, Be Delicious. Оце воно таке. Мені подобається, коли воно маленьке, бо знімається оце все, і у вас тут є така пшикалка. Коли це велике, то пшикалка тут у нас прямо наверху. Іноді вона забруднюється, іноді вона перестає просто пшикати, я це не люблю. В принципі, флакон непоганий, коли він такий малий. Коли він великий, він стає таким дуже, дуже об'ємним, дуже, ну, забирає місця багато. Тобто поруч з ним вже небагато чого ви можете поставити. Потім оце яблуко, це прям те, що <laughs> найбільш схоже на яблуко, і це оце. Це у нас Lolita Lempicka і дуже класний аромат. Тут у нас є трішки ем, лакриці, тут у нас є фіалка.
Класний аромат. Ось я пшиканула два рази, і я вже робила це відео. Як ви знаєте, я роблю відео на чотирьох мовах. Я знаю, що у нас там є е, траки автоматичні, ви, ви можете обрати мову, я все знаю, але я тестувала, наприклад, англійською мовою, і я бачу, там десь немає е, чіткого перекладу, десь немає просто перекладу, просто я там щось кажу, а перекладу нема. Тобто я так думаю, що це ще поки що все в демо, а потім згодом, може, я і, і перестану робити чотири відео, може, я тоді два буду тільки робити. Ну, коротше, щось я кудись пішла, не, не туди. Е, яблуко. І ось я зараз напшикала нормально. Ось зараз нормально. Іноді в мене буває, зокрема, коли я кудись там, мені потрібно дуже-дуже терміново вибігати, я отак натискаю, і він не натискається, бо він якось чи в бок, ось, ось як зараз, чи потім в той бок, чи в той бок. Тобто потрібно дуже е, чітко, так охайненько нажимати прямо посередці, інакше воно не е, пшикає. Тобто <laughs> сам флакон, він непоганий, він дуже такий красивий, орнаменти такі є, все класно, але іноді, знаєте, просто, просто дайте щось, щось практичне, нормальне, е, класичне і е, більш лінійне. Потім серденько. Серденько, я признаю тільки серденьки оце отакі. Е, не філ, фі, фі, господи, як це воно? Е, ні, не, не фізіологічні серденька. Оце у нас ескадо. У мене ще одно є, у, у, у мене їх два в колекції. Іноді так люди, знаєте, приходять і дивляться, що це у тебе серденьки, тут у тебе парфуми, і тут серденьки. Я кажу, це теж парфум, бо це теж парфум. І мені подобається, що він а, стоїть, цей флакон, тобто він серденько, його потрібно перевертати, але в принципі воно мені якось і не заважає. Це серденько, бо зроблено все класно, е, красиво, і фарба тут така класна, що не обдирається, нічого такого. Тобто непоганий флакон, навіть якщо, я вам хочу чесно сказати, я не велика фанатка такого плану ароматів. Ще один е, е, бренд, який має, у нього майже, мені здається, ніякого немає класичного флакону. Це у нас Віктор і Рольф. Я почну з цього. І це у нас такий бантик. Бантик. І е, флакон, ви подивіться, який він великий. Він великий, він не дуже зручний, його потрібно це тільки так брати і тільки так пшикати. Якщо ви його так берете, так пшикаєте, то, то тоді нормально Зручно, іна-, інакше ви просто не зможете. Просто подивіться, тут п'ятдесят мілілітрів, великий флакон, дуже-дуже важкий флакон. Це той флакон, з яким я ніколи не подорожувала, я вам хочу сказати, бо його просто не, не, невдобно, некомфортно з собою брати. Він великий, оця штука, я не знаю, чи вона відпаде, чи він не відпаде. У мене ніколи не відпадало, але якщо я думаю взяти його з собою кудись на, ну, в, в поїздку, то може кудись і відпаде. Я, я його потім в, чемод, в, в, в цьому, у, чемода, у валізі знайду. Так ось, е, важкий просто флакон, важкий, а так, в принципі, теж зроблено дуже непогано. Сама мануфактура, вона, ну, добра. Потім оця штука, е, Flower Bomb, дуже б хотілося, щоб таких форм, і то, то, що нагадує цю форму, в нашому житті стало менше. Сподіваємося, що це скоро від, відбудеться. Е, не, не можу сказати, що мені не подобається ця форма, бо вона, як, вона з, ма, майже з всіх, що в мене тут є, вона найбільш ергономічна. Ну, але просто сама форма, сам, сам прикмет, то, що з чого воно зроблено, за, після, ну, коротше, е, як би сказати, що йому надало таку форму, мені не дуже подобається. А так і аромат сам класний, і все класне, але, ну, е, якось дуже ре- реалістично, знаєте, вони зробили теж не дуже, можу сказати, не, не дуже мені подобається. І ще один флакон, і тут же е, сам флакон е, мені не подобається зовсім. По-перше, він не стоїть, він е, лежить. Це у нас от така зіронька від Мюглера. І це у нас зіронька Круазьє двадцятого року. Тут у нас є фіга, дуже-дуже красивий аромат, класний аромат. До речі, якщо ви ще не дивилися мій Project Pan за, ці, за цей місяць, подивіться, я показала, що я закінчила двадцять флаконів, і якраз я закінчила отакий флакон тільки дев'ятнадцятого року з манго. Чудовий був аромат, пречудовий. Ну, а цей у нас така зіронька, знаєте, і все у неї непогано. І вони навіть оцю трубочку, знаєте, вони її продовжили ось у самий-самий кінець самої довгої ноги зіроньки. Тобто ви, ви, ви візьмете до останньої краплі цей аромат, нічого не залишиться, все буде супер. Але воно не стоїть, люди, воно не стоїть, воно тільки лежить. І воно непогано, коли у вас, наприклад, мало ароматів.
Або якщо ви така людина, яка любить виставляти свої аромати, щоб їх на них подивилися, щоб їх там люди, у, вау, у тебе таке є, таке є, я таке не практикую, я таке не люблю. Е, це моє все, я не хочу, щоб на, <laughs> на мої аромати хтось дивився. Е, тобто <laughs> я їх не виставляю, от знаєте, як дивись, що у мене є. Ем, ні, і тобто воно непогано, коли я купую перший раз, я дивлюся на флакон, і я кажу, вау, яка краса, все таке красиве, все таке різнокольорове, все таке супер. Але потім, знаєте, для мене більш важлива функціональність, а тут функціональності, ну, не дуже багато. Я навіть а, слу, а, чула, що деякі люди жаляться на оце. На це, що воно з часом перестає працювати. У мене особисто такого ніколи не було, не знаю. Але чула, чула я про це. Якщо б вона, якщо б він лежав би, стояв би, то, то це було краще. Зараз ці зіроньки, які у нас зараз є, вони всі стоять. На щастя, вони вже все, вони вже не горизонтальні. Потім у нас є отака, і це може один з найулюбленіших для когось, а для когось це один з найнекрасивіших флаконів. Отака у нас е, Кароліна Еррера, чоботок від Кароліна Еррера. Знову хочу сказати, хочу наполягти на тому, що, знаєте, люди, тут все класно зроблено. Будь-який флакон із того, що я вам хочу показати, вони класно зроблені. Мануфактура є. І оцей флакон, він теж класно зроблений. Мені він подоб... він, він мені подобається. Мені не подобається форма, бо він великий. І ви знаєте, у мене тридцять мілілітрів. У тридцять мілілітрів, на щастя, ми можемо відокремити оцей, оцю підбору. Підбор, підбір, підбор. В флаконах, які там на п'ятдесят і на дев'яносто, і, чи на, на вісімдесят, скільки там люди? Там вісімдесят, да? Ми не можемо це зробити, і ми пшикаємо звідсіля. І це, уявіть собі, в два рази більше оця штука, вам потрібно її оби-, обидвими руками просто тримати, щоб пшикнути. Це дуже незручно, дуже-дуже незручно. А так все класно зроблено. Так, знаєте, я знаю, що багато людей орієнтуються по інших флаконах подобного такого стиля.
які зроблені, ну, це дюпи. І потім вони кажуть, що Кароліна Еррера некрасивий. Люди, Кароліна Еррера зроблена дуже добре. Я бачила інші чобітки, які зроблені, ну, просто жахливо. Просто жахливо. І потім люди думають, що ось, якщо оці чобітки зроблені жахливо, значить і Кароліна Еррера теж. Ні, давайте відокремлювати дюпи та оригінальні е- аромати. Далі, квіточка. Оце, він, в принципі, оцей флакон, він непоганий. Я, до речі, всі флакони пропишу, все-все-все залишу внизу. Він непоганий. Це у нас Daisy Love від Marc Jacobs. Дуже класний аромат. Тут фіга. Тут і молочна фіга, тут і фіга, тут і солодкість, тут і дерево. Супер, супер, супер класний аромат. І оцей у нього такий пластик фантастик з, з, з нього стирчить. Пластик Фантастик, він не заважає, якщо у вас поруч стоять флакони ем, маленькі, низенькі. Якщо більш високі флакони, більш такі довгі, воно заважає, бо воно таке об'ємне. А так, в принципі, тут у нас просто звичайний такий е, аромат, він класичний такий, е, такій форми, но Plastic Fantastic, да. Хоча, знаєте, такий, такий, знаєте, тут такий цупкий такий пластик, все нормально зроблено, тобто не дешево, нічого такого, але, ну, без нього було б теж непогано. Ще один аромат, і ось коли мені про це сказав чоловік, я, я це почала бачити, і я не можу це розбачити зараз. Коротше, це у нас е, око від е, Kenzo, Kenzo World. У мене ще одне око є. І я якось, знаєте, я їх ставила так от один поруч з іншим оцим оком. І він якось мені каже: слухай, будь ласка, перестав їх, перестав, роз, роздвинь їх, роздвинь їх, бо вони на мене дивляться. І я коли це побачила, слухайте, а насправді, ну, я знала, що це око, я знала, що це око, але коли вони разом, у вас таке, знаєте, відчуття, що просто оці парфуми на вас дивляться і вас засуджують. Дивляться і засуджують. І це не дуже хорошо. Це не дуже, це не дуже приємно. Так що я їх розставила, я їх більше не ставлю разом. Ось. А так цей аромат дуже теж класно зроблений. Я знаю, хтось там е, казав, що у, що у них там від, від, відпало це от, от тут, це щось від, відпало, і це око теж відпало. У мене такого ніколи не було. Воно все класно зроблено, чудово. І останні флакони, останні флакони — це один і той же бренд, це Jean-Paul Gaultier. Я не могла обійти Jean-Paul Gaultier. Це один з моїх найулюбленіших брендів, і я вам принесла показати Le Male.
У нас такий є Le Male, і це у нас е, прайдова якась, е, якийсь флакон, якогось, не пам'ятаю, сімнадцятого чи вісімнадцятого року, не пам'ятаю, люди. Е, і це у нас отакий флакон, і це у нас е, Jean-Paul Gaultier Divine. Е, дуже красивий е, аромат. Я ніколи не була сторонницею у цієї баби. Флакон такий, який є. Ну, слухайте, зробили, значить, нам, значить, нам повинно їм, нам потрібно їм користуватися. Але я не можу сказати, що я колись була фанаткою цього флакону, чи колись могла сказати, ой, мені так подобається цей флакон, та давайте всі флакони, що у мене є, перетворимо в Classic чи в Divine. Ні. Але, е, ну, єдине, що мені дуже подобається, так це оцей стопер. Е, тобто у нас нема голови, у нас нема е, ніякої там кришки, але стопер є. І стопер – це круто. А так, е, не можу сказати, що я фа- фанатка. Зокрема, оці, оцей, наприклад, Divine, він ще не, ну, нормально. Бо якщо ми кажемо про Classic, там трішки вони в, в, не такі вони, коротше, широкі отут, в, внизу, там, де, там, де попа. І вони іноді просто падають. Бо тут, в принципі, у нас небагато місця, на чому воно стоїть. Ось, так що, ну, ну так, знаєте, аромат дуже подобається, флакон не дуже подобається. Ось, це і все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Розказуйте мені, чи у вас є якісь такі флакони, які вам не подобаються. Ем, я саме, я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Пишіть мені коментарі, розповідайте мені про флакони, що подобається, що не подобається. Ще раз, до побачення!